За минулу добу бойовики на Донбасі 48 разів відкривали вогонь по підрозділах Збройних сил України. Як повідомили у прес-центрі штабу АТО, на Донецькому напрямку ворог використав великокаліберну артилерію. По українських позиціях випустили близько 170 снарядів. У районі Авдіївки окупанти тричі обстріляли укріплення сил АТО з самохідних артилерійських установок. Архангельське з озброєння калібру 152 мм. Крім того, на лінії розмежування не припиняються мінометні, гранатометні та кулеметні обстріли. На Луганщині найманці дотримувалися режиму тиші лише у світлий час доби. Натомість уночі відкривали вогонь із мінометів, гранатометів і БМП.
На Маріупольському напрямку традиційно гаряче було у Мар'їнці, Широкиному та Водяному. Тут супротивник вів обстріли з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. У Мар'їнці, до того ж, як і у Гнутовому, ворог застосував міномети 82-го калібру. Із заборонених Мінськими угодами 120-мм мінометів противник відкривав вогонь по укріпленнях в Павлополі та Новомихайлівці.